Декларанти, які звітували в ДПС про майновий стан за підсумками минулого року, зобов'язані до 1 серпня сплатити суми ПДФО та військового збору, зазначені в річній податковій декларації.
У разі, якщо платник податків не сплатить до зазначеної дати суми ПДФО чи військового збору, йому доведеться, крім суми податку, сплатити і суму штрафу. Так, якщо затримка у сплаті не перевищує 30 календарних днів, то розмір штрафних санкцій становить 5%, а при затримці більше 30 календарних днів розмір штрафу буде становити 10% погашеної суми податкового боргу. Крім того, буде нараховуватися і пеня.
Також ДПС нагадує, громадяни, які не вклалися у зазначені термін деклараційної кампанії, ще мають шанс задекларувати власні минулорічні заробітки.
Однак їм вже доведеться за несвоєчасне подання також заплатити, за несвоєчасне подання декларації також заплатити штраф у розмірі 340 гривень. Для того, щоб легко і швидко сплатити задекларовані суми податку з доходів фізичних осіб і військового збору, рекомендую усім користуватися сервісами Державної податкової служби, електронний кабінет платника податків або мобільним застосунком «Моя податкова». До 1 серпня залишилось не так багато часу, тому звертаюся до всіх громадян не зволікати, а своєчасно сплатити свої податкові зобов'язання.
Наразі декларанти вже сплатили до бюджету 22 мільйони гривень ПДФО та понад 4 мільйони гривень військового збору. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.